Пані Олю, наскільки це, ну, тобто це, звичайно ж, критично і це жахливо, але от роз'ясніть, що це за саркофаг, який влучив російський дрон, ну і росіяни офіційно кажуть, що вони не б'ють по подібних об'єктах в Україні.
Ну, по-перше, я хочу роз'яснити, що це називається споруда «Новий безпечний конфайнмент». Об'єкт укриття, який був споруджений над зруйнованим четвертим енергоблоком в 1986 році, в 2016 був накритий новим безпечним конфайнментом або аркою, і яка була введена в експлуатацію в 2020 році. Вартувало це 1,5 мільярда євро. Участь брали 45 держав в фінансуванні та проєктуванні всіх оцих споруди. І це унікальна споруда, над якою працювали інженери 45 держав. Оця оболонка, вона складається з двох таких, зовнішньої і внутрішньої. Між ними є такий простір, через який циркулює тепле повітря для того, щоб не утворювався конденсат, оскільки оце НБК не опалюється, щоб вода не потрапляла внутрь приміщення. Тобто оці два слої цієї оболонки були зруйновані, втрачена герметичність, відповідно, опади теж будуть потрапляти зараз вовнутрь. Пошкоджено дороговартісне обладнання, це такі крани, які для маніпуляції з обладнанням, для розбору нестабільних конструкцій старого об'єкту укриття, який побудований в 86-му році, я казала. Тому суттєві втрати і матеріальні. Що стосується радіаційного фону, то зараз пишуть і Державна служба з надзвичайних ситуацій, Держатомрегулювання, що підвищення фону немає. Справа в тому, що найнебезпечніше місце під аркою зараз там, де стара будівля об'єкту укриття, де містяться паливовмісні матеріали і радіаційний фон в деяких містах там до 2000 рентген на годину. Тобто це демонструє, що це умисна провокація напередодні Мюнхенської конференції. Я переконана в цьому абсолютно, бо Росія продукує жахіття, лякає світ, показує, що немає червоних ліній, і це не перший акт ядерного тероризму з боку Росії, бо була окупація зони, бо Запорізька АЕС окупована, що ракети літають над діючими АЕС і таке інше. Тобто це демонстративна така акція була. Бачите, 50, фугас. Якщо б вони вкатили кабом 500 тонн, наприклад, ту частину, де старий об'єкт укриття, де найбільш високорадіоактивні матеріали, то це з повітрям пил піднялася би в повітря, і це вже була загроза для території Білорусі і Росії. Вони цього не зробили. Зараз фон може підвищитись, але в межах промислового майданчику Чорнобильської АЕС і зони, я думаю. Але буде тимчасове якесь рішення, щоб відремонтувати оцю оболонку, щоб відновити повністю всі системи. Справа в тому, що оболонку виготовляли в Туреччині і проєктували. Оці основні крани для маніпуляції виготовляли в США і проєктували. І для того, щоб це відновити, треба зробити технічне інженерне рішення, групу, знайти кошти і таке інше. Але тимчасовий захід якийсь буде, щоб, ну, герметичність не буде відновлена, але щоб хоча б опади не потрапляли внутрь приміщення.
Пані Ольго, атаку підтвердили і в МАГАТЕ. Повідомляється, що команда вночі почула вибухи на майданчику Чорнобильської АЕС. Безпілотник врізався в дах, каже МАГАТЕ, постраждалих немає. Гроссі це підтвердив. У мене от питання. Це максимум, що може зробити в цій ситуації МАГАТЕ? Підтвердити або спростувати?
Так, максимум. Ну, обговорювали неодноразово. І зараз я от це маю надію на нового голову постпредства України при міжнародних організаціях у Відні Юрія Володимировича Вітренка, от, що він таки якось буде вести переговори про обмеження прав та привілеїв Росії в МАГАТЕ, про припинення її участі в Раді керуючих МАГАТЕ. Це можливо зробити, але треба працювати з партнерами. І це важкі переговори, бо вони, наші партнери, не хочуть створювати прецедент. Розумієте, щоб з ними таке було.
Угу.
Хоча таке вже було, ми теж обговорювали. Глибоке занепокоєння, і на цьому все.
Пані Ольго, також прем'єр-міністр України Денис, перепрошую, Шмигаль сказав наступне, що підтвердив, знову ж таки, прокоментував цей жахливий акт тероризму з боку Росії, і він сказав наступне. Тому закликаємо партнерів запровадити рішучі санкції проти Росії, зокрема її ядерній галузі. Маємо максимально послабити агресора. У мене питання, як саме можна задіяти санкції в сфері ядерної галузі і чому їх досі не ввели?
Розумієте, це питання складне. З одного боку, ми в Верховній Раді приймаємо закон про дозвіл купити російські реактори. З іншого боку, ми вимагаємо від партнерів санкцій. Де логіка? Це шизофренія, розумієте? Бо, наприклад, оці російські реактори, по-перше, не потрібні зараз. Інші проблеми ми бачимо, так? А по-друге, ну як ми можемо взивати до санкцій, коли ми самі купляємо російське обладнання? І я так розумію, що в планах НАЕК «Енергоатома» було додаткове обладнання, що не вистачає, купляти через прокладки російські в Чехії і в Австрії, і тільки на закупівлі обладнання мати 300 мільйонів євро маржі. Бо болгари, вони не збираються продавати нам 4 парогенератори. І комплект насправді для двох реакторів має бути 8. Мої колеги порахували, що вартість парогенераторів в 600 мільйонах євро – це 50%. Тобто я впевнена, що схема задумувалась, на мою думку і на думку моїх колег, заплатити 600 мільйонів, із них 300 маржа.
Пані Ольго, до речі, хотів запитатися, а чому болгари їх продають? Те, що я ознайомився, наскільки це достовірно, тому що вони не використовують ці реактори з метою нацбезпеки.
Вони відмовилися, і вони вже от на цьому тижні домовилися з американським Укрексімбанком про фінансування проєкту будівництва AP-1000 компанії Westinghouse. Тобто вони знайшли кошти, а у нас коштів немає. От 600 мільйонів – це із доходу НАЕК «Енергоатома», а проект вартість одного блоку 5 мільярдів, бо це тільки реактори, а є ще там турбіни і всі споруди, енергоблок повністю.
До речі, пані Ольго, а інфраструктура під Хмельницьку готова? Тому що от різні, я начитався багато різних думок. Кажуть, що реактори то можна купити, але немає цієї багатомільярдної інфраструктури, яку треба ще звести. Кажуть, що за технікою безпеки потрібно 84 місяці для того, щоб ці реактори встановити, а їх хочуть встановити за 24 місяці.
Та ніхто не буде будувати. Я впевнена, ніхто не буде будувати. Це неможливо зараз, по-перше. По-друге, я писала в Фейсбуці про те, що, по-перше, це реактори модифікації В466, інші геометричні параметри, інша, перший контур, інша компоновка. І тому не підходять ці споруди, що залишилися, які вже простояли стільки років, ще в 12-му я була членом колегії Держатомрегулювання, У 2012 році, 2012, ми дійшли висновку, що не доведена міцність конструкції. Минуло ще 12 років, вони точно не зміцнилися. А якщо будувати новий блок, це зараз за сучасними такими досвідом, так, 80 років він може працювати. А вже минуло, це по-перше. По-друге, я вважаю, що якщо будувати щось, то, по-перше, і під тисяча, і після закінчення війни. І для цього треба також кредити мати. Але взагалі, на мою думку, Україні зараз не потрібні такі великі потужності, які запрацюють через 10 років. Тому що ми не знаємо, яка структура економіки залишиться після війни, скільки населення буде. Бо у нас впало споживання електроенергії, ми втратили велику металургію, велику хімію, енергоємні підприємства. І ми втратили 5 мільйонів населення, яке виїхало за кордон. Тобто споживання впало. На мою думку, зараз, щоб вижити наступну зиму, треба будувати маленькі генеруючі установки в громадах, які працюють на місцевих енергоресурсах, на торфі, відходах сільгоспвиробництві, біогазі, газі, врешті-решт. Але і розподілена генерація туди буде, розумієте? А будувати, вкладати кошти і закатувати в бетон і мати корупційну маржу на бетоні, ну це божевілля, на мою думку, зараз, коли ми щоденно втрачаємо мережі, які теж требують постійно розвитку, по-перше, відновлення і Укренерго, трансформаторів відповідних. У нас катастрофічна ситуація на лівобережжі з генерацією. Там знищена вся теплова генерація на вугіллі, теплоелектроцентралі. І тільки завдяки допомоги USAID, проект, який зупинений Трампом зараз, Харків має когенераційні установки, які забезпечують опалення в багатоквартирних будинках на газі. Але і з газом у нас проблеми є. І, розумієте, з одного боку 600 мільйонів євро з доходу Енергоатому, з іншого, я маю інформацію інсайдерську, що міністр енергетики Галущенко збирається до Брюсселя просити 400 мільйонів євро гранту, не кредиту, щоб заплатити за 1 мільярд кубічних метрів газу, бо не вистачає газу на закінчення цього зимового сезону. Де логіка? Перепрошую.
Немає за що перепрошувати, пані Ольго. Я вам дуже дякую за цю розмову. Дякую за те, що ви говорите про те, що треба говорити, і куди ж йдуть наші кошти, і чому вони так йдуть. І детально розповідаєте, чому так не потрібно робити. Велике вам дякую за цю розмову. Нагадаю нашим глядачам, з нами була Ольга Кошарна, незалежна експертка з ядерної енергетики та ядерної безпеки.